Порізи, опіки чи синці. Під час новорічних свят збільшуються випадки травм у дітей. Фахівці припускають, це через те, що батьки часто заклопотані підготовкою до святкування. Натомість дитина цікавиться небезпечними прикрасами чи ялинкою.
Іграшки гарні, красиві, діткам хочеться потрогати, а батьки трошки зайняті прикрашанням столу чи кімнати, готовкою їжі, і діти тягнуться до іграшок, ці ялинки падають на дітей. На жаль, таке буває, тому треба трошечки більше приділити увагу безпеці.
Щоб запобігти таким випадкам, краще ставити ялинку у місця, де дитина не зможе самостійно до неї добратися. Також фахівці радять накривати стіл без скатертини.
Бажано, щоб на святковому столі не було скатертини, бо маленькі діти часто не можуть дістати самі щось зі столу, підходять, за ту скатертину тягнуть, і все, що є на столі, просто падає на дитину, і ми отримуємо травми, опіки і ще якісь проблеми.
Експерти радять, якщо ви занадто заклопотані, можна дати дитині якесь завдання чи зайняти цікавою грою. Але якщо нещасний випадок таки стався, потрібно одразу звертатися до лікаря. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».